Це прикольно. В Албанії новий прем'єр-міністр штучний інтелект. Уявляєте? Діела, яка раніше займалася держпослугами, але зараз в неї підвищення, вона зараз буде займатися тендерами. Уявляєте? Віддали таку посаду. Ух! Тільки я не розумію, хто буде взятки брати. Це рівень. У нас в Україні такого не зроблять, тому що таку посаду просто так віддати комусь, хто взятки не буде брати, не зроблять ніколи. Правильно? У нас в Україні такого не зроблять ніколи, тому що на такій посаді має бути людина своя, яка буде правильно розподіляти кошти. А от в Албанії щось затупили або провтикали, або що там відбувається, хто знає. Напишіть, будь ласка, буде цікаво знати. Коротше, а у казахів в Казахстані робили презентацію штучного інтелекту, який буде заміняти держслужбовців. Так прем'єр-міністр сказав, а чим ми займатися будемо? Виявляєте? І сказали, ні. <laughs> Отаке от в Казахстані, походу, розумніше. Але в нас самі розумні. У нас не допускають. Взагалі. <laughs> Любі українці, будьте здорові! Ти навіть не вмієш по-українськи виговорити гівно. <laughs> Гівно, гівно. Але зараз нормально. Гівно.